Є восени такий день, коли школа наповнюється дитячим сміхом, радісним хвилюванням, коли настає довгоочікувана зустріч на шкільному подвір'ї та проведення свята День знань. Проте війна внесла свої корективи.
Загадаю бажання найдорожче в світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб і пісня, і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання це неодмінно. Щиро вітаємо нашу шкільну родину навчально-виховного комплексу номер 99 з початком нового навчального року.
Зі святом 1 вересня!
І з Днем знань!
Нехай цьогорічний 1 вересень буде для всіх сонячним та мирним, несе добрий настрій у кожну родину.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас з початком нового 2022-2023 навчального року. З вірою в перемогу, з вірою в якісне навчання ми розпочинаємо цей навчальний рік. Бажаю успіхів нашим першокласникам. Вірю, що скоро настане час перемоги і ми зустрінемося в стінах рідної школи.
Вітаємо наших молодших друзів, п'ятикласників у старшій школі.
Нехай попереду чекає багато цікавих відкриттів і блискучих перемог.
Бажаємо наполегливо вчитися та здобувати нові знання.
Окремі побажання до майбутніх випускників. Цей рік буде доленосним для кожного з вас. І нехай високі результати у навчанні допоможуть вам досягти поставленої мети.
Щиро бажаємо педагогам, учням та їх батькам успішного навчального року,
Нових звершень!
здійснення сміливих задумів.
І найголовніше – мирного неба всій Україні!
Перший дзвоник пролунає і почне навчальний рік. Радо школа всіх вітає, особливо першачків.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час. Адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.